Вправа тисяча шістсот п'ятдесят два. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, яке в нас рівняння. одна ціла дві десятих ікс мінус нуль цілих п'ять десятих ікс мінус чотири цілих п'ятдесят вісім сотих. Це дорівнює одна ціла шістнадцять сотих. Ну що ж, давайте ми х винесемо за дужки в лівій частині рівняння для того, щоб його спростити. Виносимо, тоді записуємо, що х, що множиться. Ну а тут, якщо ми винесемо, у нас у дужках залишиться одна ціла дві десятих мінус, ну а тут буде нуль цілих п'ять десятих. Так, відняти переписуємо без змін чотири цілих п'ятдесят вісім сотих, і це дорівнює одна ціла шістнадцять сотих. Є? Ну що ж, тоді пишемо х, що множиться. одна ціла дві десятих мінус нуль цілих п'ять десятих це буде нуль цілих сім десятих. Відняти чотири цілих п'ятдесят вісім сотих це дорівнює одна ціла шістнадцять сотих. Ну що ж, а тепер давайте думати, як знайти оцей х помножити на нуль цілих сім десятих. Спочатку позбавимося цього мінуса, бо у множення більший пріоритет. То це у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х, що множиться на нуль цілих сім десятих, це дорівнює. Треба тоді до різниці одна ціла шістнадцять сотих додати від'ємник або чотири цілих п'ятдесят вісім сотих. Ну, записуємо х, що множиться на нуль цілих сім десятих, це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба додавати стовпчик. Давайте будемо додавати. Отже, записуємо одна ціла шістнадцять сотих додати чотири цілих п'ятдесят вісім сотих. Додаємо. шість плюс вісім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс п'ять – це шість, плюс один – це сім, один плюс чотири – це п'ять. Ставимо кому. Ну і записуємо, що сума у нас дорівнює п'ять цілих сімдесят чотири сотих. Є. Ну, а тепер думаємо, як нам знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює, треба добуток п'ять цілих сімдесят чотири сотих поділити на відомий множник або на нуль цілих сім десятих. Ну що ж, для того, щоб виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. То тоді отримаємо, що х дорівнює Отже, буде п'ятдесят сім цілих чотири десятих, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, буде сім, що ділиться на сім. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо п'ятдесят сім цілих чотири десятих, що ділиться, що ділиться на сім. п'ятдесят сім ділимо на сім, це буде вісім. сім на вісім це п'ятдесят шість. Віднімаємо. п'ятдесят сім мінус п'ятдесят шість це буде один. Будемо брати цифру після коми, то ціла частина частки у нас вісім, зносимо чотири. чотирнадцять ділимо на сім, це буде два. два на сім це чотирнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює вісім цілих дві десятих. Тобто виходить, що корінь першого рівняння це вісім цілих дві десятих. Переходимо тоді до другого рівняння. вісім цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих чотири сотих х плюс одна ціла шість десятих, це дорівнює чотирнадцять цілих сімдесят шість сотих. Ну, давайте будемо знаходити те, що в нас у дужках. Щоб його знайти, це невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що нуль цілих чотири сотих х плюс одна ціла шість десятих це дорівнює. Треба тоді добуток чотирнадцять цілих сімдесят шість сотих поділити на відомий множник на вісім цілих дві десятих. Ну що ж, для того, щоб ми могли це поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То записуємо, що нуль цілих чотири сотих х плюс одна ціла шість десятих це дорівнює. Отже, якщо ми перенесемо, це буде сто сорок сім цілих шість десятих, що ділиться. Ну, а тут у нас буде вісімдесят два. Добре. Ну що ж, записуємо тоді, що нуль цілих чотири сотих х плюс одна ціла шість десятих це дорівнює. Ну, тут особливо вже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо тоді сто сорок сім цілих, давайте десь тут, сто сорок сім цілих шість десятих Що ділиться? Що ділиться на вісімдесят два. сто сорок сім ділимо на вісімдесят два, це буде один. один на вісімдесят два, це буде вісімдесят два. Віднімаємо. Так. сім мінус два це п'ять. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це шість. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас один. Зносимо шість. шістсот п'ятдесят шість ділимо на вісімдесят два. Це буде у нас... Так, це може бути вісім. вісім на два це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. вісім на вісім – шістдесят чотири, плюс один це шістдесят п'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка тоді дорівнює одна ціла вісім десятих. Є? Ну що ж, добре. Ну а зараз давайте дивитися на це рівняння. Тепер ми можемо знайти невідомий множник нуль цілих чотири сотих ікс. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий множник. То ми записуємо, що нуль цілих чотири сотих ікс це дорівнює. Треба від суми від одної цілої вісім десятих відняти одну цілу шість десятих. Ну що ж, записуємо, що нуль цілих чотири сотих, я запишу, що множиться на х, це дорівнює. одна ціла вісім десятих мінус одна ціла шість десятих, це буде нуль цілих дві десятих. Ну а тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Треба добуток або нуль цілих дві десятих поділити на відомий множник на нуль цілих чотири сотих. І записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. Якщо ми перенесемо, то ділене у нас буде не нуль цілих дві десятих, а двадцять, а дільник буде чотири. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять. Є? Ну що ж, ми вже знайшли, що п'ять – це корінь другого рівняння, корінь першого рівняння також відомий. Записуємо відповідь. Давайте запишемо внизу. Пишемо відповідь.
Отже, в першому завданні корінь у нас вісім цілих дві десятих. В другому завданні корінь у нас п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування складніших рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.